Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні шістнадцятого травня. Ми знаходимося в місті Жовква, поблизу Львова. Так як було анонсовано раніше зняти коротенький ролик по проломці пагонів, що ми зараз дуже коротенько постараємося щось показати, розказати, тому що день короткий, комарі не дають працювати. Тут перед нами кишмиш лучистий, тут ми ще не працювали. Один рукавчик розмуса. Надія ЗОС. Тут перед нами Лівія. Теж цілий ліс. А тут у нас ціла новорічна ялинка, як я кажу. Тут сімнадцять прививок, трохи їх забагато тепер оказується. Не знаю, як дам раду. Ну так, більш-менш поверхово було зроблено проломку. А от чомусь з пам'яті Смольникова тільки-тільки, тільки-тільки він починає. І тут.
Поки дідо займається нормуванням пагонів, я покажу вже готовий результат. Прима України, Дашуня, спонсор, це Лівія, малиновий супер, Роміна, Преображення, подарок Ірині, Заря не світає, Цимус, теж цимус, Цимус, Дубовський розовий, Індіана, Цитронний, цитронний Магарача, кишмиш пам'яті Домбковської, Йоханітер, кишмиш Вен... Венус, Юліан, Воплощення, Ромбік, Рембо, Атос прививки, Лорд, Брат Вавилону, Полонез, Надія Азос, Кишмиш Бриз, Ласточка, Дарвіка.
Ось і ми. День закінчується робочий, вечеріє, комарі тнуть, не дають працювати. Ну що, шановні друзі, ми так швиденько стараємося це проламати, тому що вже треба через день, через два зробити обробку. Буду обробляти пергадо. Вона і від мілдю, і також від антракнозу. Тому що весна холодна була. Ой. Це результат нашої праці. Це ми вже два відра таких викинули. Ну, так, проломка зроблена так, не так, щоб на сто процентів, як то кажеться. Ще трошки доламається в процесі. Якийсь буде відставати в рості, чи там верхушка йому пропаде. Так, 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 так. Між пагонами бажано залишати. Ну, я стараюсь так сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, десять це мінімум. Тому що краще якби було двадцять, але нема місця стільки. Такі слабші, які ростуть не туди, куди мені потрібно. Тут, ну, вони тут трошки розійдуться, то якийсь маленький, ми його викидаємо. Так, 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 що тут? Тут щось таке незрозуміле. Тут він теж неповноцінний.
Так, тут загущеність така конкретна. Більш-менш може більш-менш може бути тут. Оцей. Тут на прививках я вже так трішки. Так, бананас чомусь не йде. Бруньки є, але чомусь він не хоче. На другій прививці гарно пішли пагони, а тут чомусь він щось йому бракує. Ой. Так, Суперіор тільки-тільки починає. І так само слабенько йде вітроблек. І тут, це теж вітроблек. Дві прививки вітроблеку, і щось вони такі слабенько йдуть, ну, але щось та буде. Щось та буде, що не буде пасувати, викинеться. А дуже важливо на прививках, знімеш мене зараз. Ось на рукаві, бачите, росте. Це був у нас раніше кущ талісману. Треба дуже слідкувати, виламувати всі побіги, які він видає свої, як то кажеться. Ну що ж, всім удачі! Вдалого сезону, щедрих урожаїв, як то кажеться. Впереді нас чекає ще багато роботи.